Сезон молодої зелені та молоденького часнику в самому розпалі. Тому давайте приготуємо неймовірно пухкенькі, дуже-дуже ароматні палянички з сирно-часниковою начинкою свіжої зелені. Готуємо безопарним методом, швидким, тому беремо гарні якісні дріжджі. В мене це завжди духмяна хата, бо з ними можна не переживати, а просто насолоджуватись процесом випічки. Завжди з ними готую, жодного разу мене не підводили, піднімають навіть важке тісто. Розкришуємо дріжджі, посипаємо цукром і даємо дріжджам заплакати, перетираючи їх. Потім вливаємо тепле молоко. Додаємо сіль, починаємо всипати борошно. Спочатку вимішуємо лопаткою, вже ж всі грамовка, яка завжди є в описі відео. Вливаємо десь всередині олійку, вмішуємо і далі всипаємо борошно і вимішуємо руками. Місити довго не потрібно, хвилин п'ять, тісто еластичне, дуже приємне, змащує олія, накриваємо рушничком і за сорок хвилин воно гарно підійде. Далі ділимо тісто на вісім частин, обминаємо кожну, катаємо кульки, залишаємо на десять хвилин. Кожну кульку прокатуємо, скручуємо ось так в ковбаску, защіпуємо краєчка, складаємо на дека, ще на десять хвилин залишаємо. Для начинки сир натираємо на дрібній терці, шаткуємо зелень. У мене це кріп та зелена цибуля, можна брати будь-що, головне не забудьте про свіжий часничок. Пропускаємо через прес. Солимо, перчимо одне яйце, перебовтуємо, половину залишаємо для змащування, половину вливаємо в начинку. Ковбаски підійшли, кожну надрізаємо не до кінця гострим ножем, даємо ще десять хвилин підійти. Далі накладаємо начинку на кожну паляничку, змащуємо краєчка жовтком, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів всього вісімнадцять хвилин. Смачного, ваша Даріко!